Десятка кубків, карта благополуччя, карта грошей, карта успіху, карта. Ну, це скоріше за все, про ресурси українські, якісь знову ж таки, мінерали, корисні копалини. І семірка мечів на секундочку. Це карта злодія, це карта втрат. Це карта говорить про те, що Америка хоче забрати більше, ніж вона обіцяла. Ну, скажімо так, уряд той, який зараз є в Америці, хоче забрати більше в Україні, ніж вони пообіцяли свого часу. Тобто, знаєте, це якісь такі гарантії, це якась така допомога, але в обмін на то, що Україна навпаки ще більше щось віддає, ніж би мала віддавати. Розумієте? Тобто, знову ж таки, силу проявити свою хоче максимально Америка домінувати далі. Це гроші ресурси. Ну і карта злодія така не дуже позитивна. Вона говорить про те, що хоче щось вкрасти для себе. Угу. Сьогодні під час перерви ось у цих перемовин журналіст BBC запитав, як взагалі йдуть перемовини. От власне Вальц відповів, що потроху просуваємось. Нагадаю, що Майк Волц – це радник з національної безпеки США, який присутній на цих перемовинах. Ось він власне сказав, що потроху просуваємося, але моє питання буде до вас. Як а, налаштована американська делегація на цих перемовинах? Чи вони налаштовані так як трав в Білому домі, одразу з агресією? Чи вони вже більш а, сприятливо до нас одразу налаштовані? Угу. Чи є агресія, чи немає агресії? Так. Давайте я гляну. Давайте ми з вами подивимося. Так, добре, я витягну чотири карти. Давайте подивимося. Перша карта П'ятірка кубків, розчарування. Знову ж таки, брехня, обмани, інтриги, ну, певні інтриги обмани є з їхньої сторони. Тут з мечів, карта сили, карта впертості, досить вперто налаштовані. Шістірка мечів, карта агресії, агресія присутня, лицар мечів. Багато карт мечів, багато масті мечів. Я би сказав, що вони налаштовані, можливо, трошки більш дружелюбно, але все одно мечі, постійно мечі скрізь. Тобто, я би сказав, що це все одно є якесь таке, як би це сказати правильно. Така от, ніби більша трошки симпатія, ніж у Трампа, бо перші карти, які ми на початку інтерв'ю нашого викладали, були більш позитивні, але все одно це е, симпатія з агресією, з таким з такою причиною, так би мовити. Тому що все одно ї присутня якась така, знаєте, як спроба до подавляти та домінувати, тобто вони хочуть показати, хто в домі хазяй, і карти мечів постійні це теж демонструють. Чи вдасться Україні відстояти свою позицію? Добре, давайте я гляну. Ну, Україна поки що добре тримається, відстоює свою позицію. Давайте подивимося, чи вдасться це, це зробити на цей раз. Карта Відлюдника. Україна, знаєте, от дев'ятий аркан випав перший відлюдник. Це знаєте, означає, що Україна сама по собі, знаєте, тобто сама приймає рішення самостійно. Королева Жезлів, карта сильної жіночої енергетики, карта любовників. Ну, в принципі, карти позитивні. Я би сказав, що Україна може відстояти свою позицію і відстоює mm -hmm. свою позицію. Єдине, що карта відлюдника 9 Аркан говорить про те, що з багатьма проблемами в цих перемовинах Україна зіткнеться сам на сам. Тобто, все одно прийдеться самі бути по собі. Знаєте, як кажуть приказка спасіння рук потопаючих справа рук самих потопаючих, ну от карта відлюдника 9 Аркан приблизно це і говорить: що Україна матиме сама собі приймати рішення. І все таки вона відстоює свою позицію. Королева жезлів, карта сильної жінки, карта любовників. Шостеркан. аркан так відстоює. Так зараз зараз в мережі активно йде обговорення активно йде суперечки стосовно ось наступного питання. Багато різної інформації. Ось одні змі писали з самого початку, що США виключили з переговорів з Україною питання про відновлення кордонів 2014-го або ж 2022 року. Потім український центр протидії дезінформації перевірив власне цю інформацію. Він спростував це питання і каже, що все ж таки США не виключали можливість повернення України до кордонів. 2014 і 2022 року, тобто з однієї сторони йдуть йде інформація, що все ж таки США навіть не розглядає таку можливість, але ось як бачимо, український центр протидії дезінформації він спростувався, але мені все ж таки хочеться дізнатися у вас, щоб ви запитали у карти чи розглядає Америка взагалі шанс ймовірність повернення України до кордонів давайте 22 го року для початку, добре. Чи розглядає Америка ймовірність повернення України до кордонів 2022 року? Давайте подивимося, що мені карти покажуть. Перша карта двійка кубків, карта любові. Хороша карта, позитивна, хороший знак. Далі четвірка жерзів, карта сили, карта успіху, теж хороша карта. Перевернута королева мечів, це, це така не дуже гарна карта, це інтриги, провокації та агресія. Трійка кубків, благополуччя, удача та достаток. Більшість карт позитивних. Єдина негативна карта це перевернута королева мечів. Тобто з усіх чотирьох карт, три позитивні. Я би сказав, що якщо брати у відсотковому відношенні, то це відсотків 70-80, що розглядає так повернення до кордонів 2022 року. Ймовірність, таку можливість. Так, Ймовірність. Це Я означає, означає? це сам це. Сто відсотків, але ймовірність є. Які взагалі істинні наміри Трампа зараз? Добре, давайте подивимося так. Стосовно істинних намірів Трампа. Так, добре, дивлюся. П'ятірка Пентаклів карта бідності, карта втрат грошових ну, таке не дуже хороша карта. Якісь фінансові втрати, можливо, намагаються нажитися. На всьому, що відбувається зараз, довкола верховна Жриця карта сильної жіночої енергетики. Знову королева мечів перевернута. Якісь активні жіночі карти королева жезлів. Я бачу постійно жіночу енергетику. Верховна жриця королева мечів, королева жезлів і п'ятірка пентаклів розорення. Я бачу втрати грошові, я бачу втрати позиції і бачу якусь активну жіночу енергетику, яка його, ніби знаєте, заміщає. Тобто говорити про наміри Трампа він намагається нажитися, але йому це не вдається. Він навпаки втрачає більше, ніж він зараз заробляє. Тому що світ відвертається від нього, і карти жіночої енергетики, які падають активно, можуть взагалі говорити про те, що його можуть і знести, якщо він далі буде себе вести неадекватно. Давайте можливо одразу подивимося. Тому що про замахи на Трампа говорять говорять зараз багато і експертів, і майстрів. Чи можемо подивитися, наскільки реально є висока ймовірність замаху на Трампа найближчим часом? Угу. Наскільки є високою ймовірність замаху на Трампа найближчим часом? Давайте глянемо. Карта мага, перший аркан, висока ймовірність. Вісьмирка пентаклів, карта грошей падає, і знову королева мечів. Знову карта королеви мечів. Постійно ця королева мечів випадає поруч. Я би сказав, що шанси високі, насправді. Навіть я скажу так, не фізичної смерті, бо якихось таких карт не випадають, а просто, як можливо, імпічмента, заміни або. Знаєте, як протистояння, революції, щось таке може відбутися. Mm -hmm. А чи можемо ми подивитися хоча б приблизний проміжок часу, про який ми говоримо? Це весна, літо, цей рік, наступний рік, хоча б приблизно? Давайте попробую глянути. Давайте попробую подивитися, що мені карти покажуть. Так, добре. Відлюдник затримки, самотність, королева жезлів, карта священника. І десятка жезлів тяжкий груз. Карта тяжких випробувань. Ну, тут карта відлюдника та десятка жезлів говорить, що це не буде прямо зразу, прямо блискавично. Можливо, це буде десь від року до двох. Тобто це може бути не зразу. Але таке може бути. Такий варіант абсолютно реальний. Mm -hmm. Сьогодні якраз вийшла один матеріал в виданні з Atlantic з дуже гучною назвою, не дуже позитивною, точніше абсолютно не позитивною і негативною назвою для нас. Вони написали, що Трамп хоче перемоги Росії у війні проти України. Тобто вони вже відверто заявляють, що Трамп на боці Росії чи реально це так? Давайте я подивлюся, що мені карти покажуть. Чи це реально так, що відбувається насправді зараз? Давайте ми глянемо. Так, Такірка Пентаклів, карта грошей, фінансові питання. якісь двійка мечів. Карта заперечення, карта якоїсь неправдивості інформації, карта Всесвіту, Королева жезлів. Ну, карта двійка мечів якраз говорить про те, що. Є якась недостовірність цієї інформації. Можливо, газета просто використовує надто гучний заголовок. Доля правди в цьому є. Напевне, в тому, що Трамп хоче комо швидшої зупинки війни, але я би не сказав, що це прямо так все однозначно, тому що двійка мечів це карта заперечення, в тому числі будь-якої інформації, і вона випала на це запитання. І двійка мечів говорить про те, що все-таки мені здається, заголовок занадто гучний. Він не те, що хоче перемоги Трампа, він ем, Путіна повно повної чи там Росії, а він хо. Він хоче завершення війни, скоріше так. Але все ж таки, на чий бік зараз схиляється Трамп? Тому що з одного боку, все дуже однозначно з того, що пишуть зараз українці і експерти, що все ж таки Трамп схиляється більше до Росії. Він не те, що схиляється а з його дії намірів, видно, що він активно підтримує Росію. Чи, якщо, чи можемо подивитися, якщо взяти там на ваги він більше за Росію чи за Україну? Давайте подивлюся: два варіанти: Росія три карти і Україна три карти. На, на чій він більше в стороні? Добре. Росія: семерка жезів, карта успіху, Туз мечів. карта сили і шістерка кубків благополуччя. Да, він багато в чому на боці Росії. Україна двійка жезлів, карта домінації, шістірка мечів. Карта агресії. Карта башні. Ну на Україну карти не дуже хороші. Да, я скажу, що він зараз більше все таки на боці Росії. Карти це теж показують. Тому що на Україну випадає шістірка мечів та башня, 16 аркан. А на Росію випадає шістірка кубків та туз мечів. Ну туз мечів, до речі, це теж карта агресії. Я би сказав, що він агресивно налаштований і до України, і до Росії, тому що туз мечів це теж карта агресії, і вона випадає на Росію. А на Україну тому в той час випадає шістірка мечів. Тобто агресія в нього до обох країн. Але якщо говорити про рівень симпатії, все-таки до Росії він трошечки вищий. Це правда, карти це показують. Західні ЗМІ зараз пишуть, що з українського боку є на цих переговорах в Саудівській Аравії, що з українського боку є побоювання, що ця зустріч вона може стати шантажем, тактикою затягування або спробою Трампа домогтися поступок вигідних Росії. Чи дійсно це правда? Давайте глянемо. Давайте подивимося, чи це так. Так, добре, чотири карти витягуємо. Трійка Пентаклів, карта грошей падає. Карта Мага падає. Лицар мечів, карта боротьби. І вісьмірка Пентаклів, карта грошей, карта благополуччя. Ну, я скажу, що десь частково це може бути так, бо карта лицаря мечів падає. Але не у всьому. Є й хороші карти. вісьмірка Пентаклів, карта мага це хороший знак. Тобто я би сказав, що на цей раз він буде трохи м'якший та лояльніший. Mm -hmm. Давайте трошки поговоримо вже не про а, перемовини. Ось також буквально сьогоднішня інформація від євростату, що в Україні в країнах є зараз станом на 31 січня 2025 року. Тобто, от оце свіжі дані в країнах ЄС перебуває майже 4,3 мільйони українців, і всі вони отримали статус тимчасового захисту. Чи радні ци... ці цифри? Тобто 4, а, більш ніж 4 мільйони. Давайте подивимося, чи це реальні цифри? Давайте глянемо. Двійка жезлів, карта сили, карта успіху, лицар Кубків і туз жезлів. Так, да, це цифри реальні. Туз жезлів, двійка жезлів. Це карти, які підтверджують, що це дійсно є так. Ну приблизно. Можливо, трошечки більше, навіть я би сказав, але приблизно така цифра в Європі саме. В Європі, так, це про Європу. Наскільки велика частина українців повернеться? Давайте гляну. Давайте подивимося. Так, добре. Дивимося. Дев'ятка жезлів, карта тяжкого грузу. Така не дуже приємна карта. Королева кубків. В основному, я думаю, більше повертатимуться жінки. Королева кубків. І шістірка мечів: провокації, агресія, недовіра та закриті дороги. Я би сказав, що не багато повернеться. Тобто, можливо, десь четверта частина, але, думаю, не більше. Четверта, третя частина. Ну, більшість не повернеться. Повернуться в основному, от карта королеви кубків жіноча стать падає. Чоловіки навряд чи будуть повертатися, плюс шістірка мечів – це карта недовіри, а дев'ятка жезлів це карта закритих доріг та якоїсь супротиву. Тому я би сказав, що не сильно хотітимуть повертатися. Можливо, просто Європа зробить якісь трошки більші, знаєте, умови тяжкі, щоб не захотіли самі лишатися. Але я думаю, що українці, ті, які виїхали, повертатися, ну мало хто захоче. Десь частина третя, я би сказав, mm -hmm. і то в основному жіноча стать. Зрозуміло. Вже зараз дослідники говорять і, і соціологи, і всі це від загальновідомий факт, що зараз вже в Україні йде демографічна криза. Чи матимемо ми погіршення цієї ситуації? Чи буде нас ще меншої народжуваність? Тому що ось теж буквально останні свіжі дані. Uh, що зараз, якщо за підрахунками, на одну родину нараховується менше однієї дитини, тобто навіть, uh -huh. навіть немає однієї дитини в родині? Uh -huh. Добре, давайте подивимося, чи це буде ще погіршуватися ця ситуація. Двійка мечів, знову закриті дороги, безвихідні ситуації, дев'ятка жезлів, карта супротиву, королева мечів. Ну да, не дуже хороша ситуація. Я би не сказав, що прямо сильно трагічна, бо слава Богу, там башень смертей не випадає. Але карти трохи тяжкувати. Двійка мечів закриті дороги, дев'ятка жезлів, королева мечів. Ну таке агресія, супротив. Ну я думаю, що приблизно такої ситуації й буде. Ну, найближчим часом, приблизно такою ситуацією. найближчі роки, років 10, можливо. 15 буде приблизно такою, як є зараз. Я би не сказав, що вона буде ще більше опускатися. Ну приблизно на цьому рівні і за але і підніматися теж не буде? Думаю, ні, тому що двійка мечів випала. Дві мечів – це якраз от перекриття закриття доріг. Угу. Давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Зсу відкинули ворога сьогодні біля новосілки в Донецькій області. Про це написав Діпстейт. Якою буде загальна ситуація на фронті? Добре, давайте я гляну, якою буде загальна ситуація на фронті. Давайте ми з вами подивимося. Так, перша карта. Карта імператора. Карта сильного чоловіка. Карта сили та чоловічої енергетики хороша карта, позитивна. Дев'ятка мечів, агресія, жорстокість, атаки, теракти можуть зараз бути досить сильними. Карта Всесвіту, 21 перший аркан. І шістірка жезлів, карта успіху, хороша карта. Дивіться, теракти присутні, дев'ятка мечів, можуть бути якісь дуже серйозні атаки, але більшість карт позитивних, тому що падає карта імператора, пряма позиція, карта сильного чоловіка. Падає шістірка жезлів, карта успіху та сили, і падає карта Всесвіту. В основному карти хороші. Mm. Тобто, тобто нас... Будемо триматися, все ж таки. Так. Чи так. будемо відбивати ворога, тому що ну, тут же ж питання в тому, що чи тримаємо ми позиції, чи відступаємо ми від своїх позицій, чи навпаки ми просуваємося далі. Давайте я гляну. Карта любові. Шостий аркан, карта любовників. Хороша карта. Пітірка мечів, карта поразок, погана карта, небезпечна. Пітірка кубків розчарування і карта підвішеного. 13 аркан підвішений. Це людина, дванадцятий, точніше вибачаєш, дванадцятий аркан підвішений. Це людина, яка в безвиході. Ситуація, яка під, під повисла в повітрі, скажімо так, тобто ні туди, ні сюди. Приблизно туди-сюди воно може трошки здвигатися, але сильно якихось змін в кращу сторону я не бачу зараз. Mm -hmm якою буде доля Курщини, тому що останнім часом всі говорять, що нашим, нашим військовим доведеться найближчим часом, на жаль, покинути територію Курщини. Чи правда це і чи відбудеться це? Давайте я гляну, чи це відбудеться. Чи правда це, чи їм прийдеться покидати територію Курщини? Вісьмерка кубків карта втрат. Така не дуже хороша карта. Карта зорі, карта інтриг 17 аркан, карта якоїсь невизначеної ситуації, трійка мечів. Карта терактів, карта вогневих небезпек і лицар кубків. Я би не сказав, що повністю вони відступлять, але десь частини території вони будуть змушені звільняти. Повністю Курщини я би не сказав, що вони відступлять повністю від Курщини. Угу. Наскільки вагомим вагомою перевагою, вагомим аргументом у переговорах з, з Росією буде ось територія Курщини? І Добре, є, можливо, вже наскільки вагомою перевагою, вагомим аргументом. Наскільки вагомим є аргумент територія Курщини, давайте глянемо. Сімірка Пентаклів карта витрат грошових, лицар мечів, карта боротьби, карта смерті. Ну, я би не сказав, що прямо сильно вагомий. Трошечки, може, десь є якась вага, але враховуючи останні події, так як ЗСУ відступають, то ця вага втрачається. Карта смерті це демонструє, бо смерть це втрата. Тобто, можливо, ця вага була більша минулого року, 24-го, але зараз ця вага втрачає свою значність для України. Сьогодні в Москву атакували понад 300 БПЛА. Чи побачимо ми ще, можливо, масштабні атаки з нашого боку по Росії? Угу. Давайте подивимося. Так, добре, давайте я гляну. Так, карта Сонця хороша, позитивна карта. П'ятірка мечів карта агресії. Погана карта, карта руйнації, карта атак, туз, жезлів, карта сили і карта смерті. Да, атаки ще будуть. Тому що п'ятірка мечів це карта агресії та, та карта смерті. Да, атаки по Росії ще будуть. Досить жорсткі, досить серйозні. Mm -hmm. Яка буде, я, якою буде ситуація з обстрілами а, в Україні? Чи побачимо ми найближчим часом можливо масштабні теракти? Давайте я гляну. Чи будуть найближчим часом масштабні теракти? Так, добре, дивимося. Трійка Пентаклів, карта грошей, Королева жезлів, карта сильної жінки, лицар Кубків і карта десятки кубків. Ну, до, до речі, зараз найближчим часом, ну, грубо кажучи, найближчі декілька днів, там до кінця тижня, я прямо великих терактів не бачу. Угу.